Друзі, прийняв котедж в Липниках. Це є комплекс Лисові Роси від Нової Оселі. Тут така в нас кухня-студіо. І сходи на другий поверх. Також вам покажу ділянку, яка відноситься до цього будинку. Ділянка десь орієнтовно три, три з половиною сотки. Комплекс повністю закритий. Ось така ділянка. Вже підведений газ, світло, вода. Ці ялиночки будуть висаджені на ділянці. Тут в нас є гостьовий санвузол і сходи на другий поверх. Звичайно, вони є тимчасові. Так. На другому поверсі в нас йде три окремі кімнати. Значить, це є перша кімната з ось таким балконом, з таким краєвидом. Так. У нас є друга кімната. Ось кімнати орієнтовно шістнадцять метрів мають. Теж ось такий балкон. Ось такий краєвид. Побудований з цегли. Мінвата десятка йде. Стіни вже поштукатурені, всередині цегла, як ви бачите. Санвузол досить такий великий. І у нас іде третя кімната. Загальна площа сто сімнадцять метрів, ціна сто п'ятдесят вісім тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте. Огляд вам проведу в будь-який час. Ділянка є закрита територія, охорона, тобто доступ тільки для власників. Є декілька дитячих площадок.